Щороку цей фестиваль збирає рекордну кількість учасників, адже для кожного школяра це можливість проявити себе, поспілкуватись з однолітками і помірятись з ними своїми навичками найулюбленішої гри.
Это прекрасный фестиваль, который проходит каждый год. И мы рады, что есть энтузиасты, которые проводят его. Конечно, благодаря поддержке и Управления спорта и молоди областной государственной администрации, и освіти, и Житомирской областной федерации футбола, он будет и дальше, в дальнейшем процветать.
Незважаючи на складні погодні умови, ігри відбувались на 6 стадіонах, де юнаки та дівчата проявляли волю до перемоги і намагались забити якомога більше м'ячів у ворота суперників.
Було складно, але ми старалися.
Що для вас футбол взагалі?
Ну, у нас на футбол на другому місці, тому що на першому навчання.
Традиційно дівчата з Любара серед лідерів. Ось і цього разу старші дівчата здобули переможний кубок.
Захищали, закриваючи інших команд, які хотіли забити гол в ворота, але нічого не виходило.
А які ваші враження від гри?
Мої враження дуже добрі.
Суперники були достойними?
Да.
В кожній підгрупі свої чемпіони, безліч позитивних емоцій, кубки, медалі та грамоти від фізкультурно-спортивного товариства «Колос».
Цей фестиваль потрібний, він дає можливість сільським дітям проявити свою майстерність, показати те, що їх навчили тренери. Я хочу, користуючись нагодою, подякувати всім тренерам нашої Житомирської області, які готують підростаюче покоління.
За результатами фестивалю в кожній віковій підгрупі буде сформовано команди для участі у всеукраїнському фестивалі «Даруємо радість дітям».